Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд про Ясен Frankfurt з колекції Діана Форест. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Frankfurt – це трисмугова підлога, верхній шар якої виконаний з ясену у світло-кремовому тонуванні. Ясен Frankfurt – досить бюджетний представник паркетної дошки, який може створити конкуренцію навіть багатьом ламінованим покриттям. Але водночас дошка з дерева має величезну кількість переваг, таких як 100% натуральність, теплота поверхні, екологічність, антистатичність та відмінна звукоізоляція. І головне – особлива атмосфера затишку та комфорту, яку дарують тільки справжні дерев'яні покриття. Світла паркетна дошка з ясену досить популярна серед дизайнерів та активно ними використовується для багатьох сучасних, модних на сьогодні інтер'єрах в стилі мінімалізм, еко, сканді тощо. Завдяки світлим відтінкам дошка Ясен Frankfurt у поєднанні з світлими стінами здатна візуально збільшити приміщення, тому вона може стати незамінною в інтер'єрі невеликих приміщень. Однак слід враховувати, що підлога має доволі насичене забарвлення, тому бажано не перебільшити з кольорами та кількістю меблів і аксесуарів, щоб не перенаситити інтер'єр. Дошка Ясен Frankfurt має розміри 180 мм на 2,2 метри зі стандартною товщиною 14 мм. Поверхня дошки гладенька, з покриттям надійним лаком, з'єднання між планками щільне завдяки замку Барклік. Це замкове з'єднання чудово себе зарекомендувало та перевірене роками експлуатації, але потребує навичок від укладальників та наявності спеціального інструменту. Найпростіший, найшвидший та найдешевший спосіб вкладання на підкладку Barlinek. Також дошку можна приклеїти до стяжки за допомогою клею Barlinek. У такому випадку її можна ще й покласти на теплу підлогу, а з часом навіть відшліфувати. В незалежності від обраного способу укладання, гарантія на Ясен Frankfurt 5 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!